Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу 1000 доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти. Я дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю — це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з нею справлюсь, стільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу.
Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, ви самі зрозуміли, з чим, ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.
От на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий: а що цьому не навчитися? Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. А їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто, поняв? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потребності людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати і приходить домой віддохнути, може щось з дітьми поспілкуватися. На прикладі просто заробітку онлайн, ми ж от українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші. По 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація.